Десь там, де чорні води, сів на коня, козак молодий, плаче молода дівчина, їй козак козак України. Гей, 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 соколи, оминайте гори, лісий долий, цвін цвін, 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 цвіночку стей. Обижай вороночку, гей, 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 соколи, А оминайте горний, світовий цін, світ, світ, цін, свіночку, цін, мій степовий сінь, цін, цін, жаль, жаль, за милою, за рідною стороною жаль, жаль. Вільше її не побачу. Гей, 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 соколий, оминайде гори, ріси й долий, свій, свій, свій цвін, дзвіночку, цвін, сте повийджай вороночку. Гей, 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 соколи Олинайде гори, різний долий, свій, свій, свій цвін, дзвіночку, цвін, військ поважний. Сінь, скінь, сінь, гей, соколи, пам'ятайте, де б не були, повертайте до коханої дівчини, до рідної України. Гей, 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 соколи, оминайте гори, і сидолить, цвін, цвін, смін, цвін, цвін, цвіночку. Це повичай вороночку, гей, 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 соколи, оминайте горе ліс, ідовий дзвін, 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 дзвіночку, мій степовиць, дзвін, цвін, цвін. Гей, десь там, де чорні води сів на коня козак. Молодий плаче молода дівчина їде Косак з України гей, hey, гей, hey, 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 соколи, hey, оминай, де горе різний Звін, звін, звін дзвіночку, стей, повижай вороночку. Hey, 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 соколи, оминай, 心。